шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Всеросійський Центральний виконавчий комітет заснував першу більшовицьку нагороду – орден «Червоний прапор». Після створення С С С Р він став загальносоюзною нагородою. До заснування ордена Леніна у тисяча дев'ятсот тридцятому році був найвищим орденом у державі. А вже двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року його першим кавалером став Василь Костянтинович Блюхер. Для нього це був тільки початок, бо через десять років у нього вже буде п'ять таких орденів. Також він стане першим кавалером ордена Червоної зірки, одним з перших кавалерів ордена Леніна і одним з перших маршалів С С С Р. А в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році після боїв на озері Хасан його блискуча кар'єра закінчиться у Лефортівській в'язниці. Розмову про цього маршала треба почати з його доволі незвичайного прізвища. Василь Блюхер не був німцем, а був росіянином, просто його прізвище є відлунням епохи кріпацтва. За сімейною легендою, предок маршала Феоктист був кріпаком і у тисяча вісімсот дванадцятому році брав участь у війні з Наполеоном. Повернувся він додому з декількома бойовими нагородами. Власник Феоктиста поміщик Кожин, побачивши це, з усмішкою сказав: «Ох, істинний фельдмаршал Блюхер». Тобто він порівняв звичайного кріпака із знаменитим пруським фельдмаршалом, героєм битви при Ватерлоо, Гебхардом Лебрехтом фон Блюхером. До речі, про цього справжнього Блюхера в мене на каналі вже є відео, посилання в описі, обов'язково його подивіться. До бідолахи Феоктиста отак і приклеїлося прізвисько Блюхера. Хоча навряд чи звичайний російський кріпак міг взагалі знати, хто це. Ну а згодом це прізвисько стало родинним прізвищем. Василь Костянтинович Блюхер народився у бідній селянській родині в селі Барщинка Ярославської губернії. За однією версією, народився він першого грудня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, а за іншою першого грудня тисяча вісімсот дев'яностого. Взагалі, вся його біографія сповнена білих плям. Скоріше за все, Блюхер, як і інший совєтський маршал Єгоров, усіляко намагався відредагувати своє, своє минуле і приховати незручну правду. Безперечно, лише одне: сім'я була бідною. Крім Василя, в родині було ще троє дітей. На додачу батько постійно бив матір, і обстановка в родині була жахливою. Через бідність і сімейні проблеми Василь почав навчатися пізно, аж у дванадцять років. У рідному селі школи не було, тому довелося добиратися до сусіднього села Середньовка, де була найближча чотирикласна церковно-приходська школа. Проте і в ній майбутній воєначальник навчався лише дві зими. У тисяча дев'ятсот четвертому році батько сказав йому, що досить протирати парту, пора працювати. Ну і батько відправив сина робітником у купця Клочкова в Петербурзі. А цей купець займався продажем шкурок лісових звірків.
Проте мати наполягала, щоб син здобув хоча б якусь грамоту. Тому у тисяча дев'ятсот шостому році Василь повернувся додому і знову пішов у школу. Проте навчання він так і не закінчив. Незабаром він знову повернувся у Петербург, де працював чорноробочим. Потім втратив роботу, жив у Москві, за деякими даними займався розбоєм на Волзі. У тисяча дев'ятсот десятому році став працювати слюсарем у Москві, але через конфлікт з керівництвом втратив роботу. Пішов на вагонобудівний завод, але звідти його вигнали за участь у робітничому страйку. Проте брат майбутнього маршала Павло пізніше розповідав своїй дружині, що насправді Василь не брав жодної участі в революційному русі. Насправді він був коханцем дружини одного багатого купця. Ну і коли це було викрито, то був змушений переховуватися. З початком Першої світової війни Блюхера мобілізували до армії. На фронт він потрапив не зразу. Спершу служив у запасному батальйоні у Кремлі. А наприкінці тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року після короткого навчання у складі поповнення опинився у дев'ятнадцятому Костромському полку, який тоді воював у Польщі. Проте цей полк стояв не на передовій, а у другому ешелоні. А восьмого січня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року неподалік Тернополя під час артилерійського обстрілу Василь Блюхер отримав важке поранення. Вісім осколків потрапили йому в ноги. Санітари вважали, що йому вже кінець, проте хірург доктор Пивованський у польовому госпіталі провів складну операцію та зміг врятувати життя солдата. Наступний рік Блюхер провів у госпіталях спершу у Білій Церкві, а потім у Москві. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року він був нагороджений Георгіївською медаллю четвертого ступеня. А вже в березні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року військово-лікарська комісія визнала його непридатним до військової служби. На цьому і закінчилася участь Блюхера у Першій світовій війні. Якщо відкинути терміни перебування у запасному полку, другому ешелоні та госпіталі, то реально він провоював від сили декілька тижнів. Проте Блюхеру цього було мало. Згодом, коли він уже був відомим командиром Червоної армії, він вигадав свої подвиги у Першій світовій війні. Блюхер в усіх анкетах писав, що мав звання унтер-офіцера і був нагороджений Георгіївськими хрестами четвертого і третього ступенів. Проте жодних документальних підтверджень цього немає. Збереглися списки всіх георгіївських кавалерів. Наприклад, те, що Будьонний був повним георгіївським кавалером, підтверджено безліччю документів. А от щодо Блюхера немає нічого взагалі. Він мав лише згадану вище георгіївську медаль четвертого ступеня. Після демобілізації з армії через поранення Блюхер працював робітником у Москві, Казані і Нижньому Новгороді. У червні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року вступив до більшовицької партії і почав активно агітувати в тилу, ховатися від мобілізації та боротися проти влади. Після лютневої революції Блюхер переїхав до Самари. Місцевий більшовицький комітет дав йому відповідальне завдання розкласти сто другий запасний полк і перетягнути його на бік більшовиків. Для цього Блюхер записався добровольцем у цей полк. Незабаром він став головою полкового комітету цього полку.
Проте лідер самарських більшовиків Валер'ян Куйбишев по-своєму віддячив Блюхеру. Після жовтневого перевороту Блюхера, попри всі його старання, навіть не включили до складу міського ревкому. Натомість він став заступником військового комісара міського гарнізону. На новій посаді він старався максимально догодити більшовицькій владі. Спершу Блюхер розігнав зібрання опозиційних політиків, потім роззброїв антибільшовицьки налаштовану козачу сотню. Далі розігнав службовців самарського телеграфу, а також захопив усі військові склади. Нарешті Куйбишев гідно оцінив Блюхера і увів його у склад Самарського ревкому, а потім і взагалі зробив керівником усіх більшовицьких військ у Самарській губернії. Тим часом на Уралі проти більшовицької влади вибухнуло повстання оренбурзьких козаків під керівництвом полковника Дутова. Козаки обрали його своїм отаманом, і новий їхній очільник досить енергійно почав боротьбу з більшовиками. Дутов відрізав більшовиків Середньої Азії від решти колишньої імперії, тому Ленін наказав Куйбишеву розібратися з козаками. З самарських робітників і червоногвардійців було сформовано загін, командиром якого став колишній капітан безпартійний Садлуцький, а комісаром більшовик Блюхер. На додачу Ленін підкинув ще балтійських матросів і збільшовичений сімнадцятий Сибірський полк колишньої царської армії. Більшовицьке військо спершу зайняло Челябінськ, а тридцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року захопило Оренбург. Червоні нещадно грабували і вбивали місцеве населення. Дутов був змушений відступати до Верхньоуральська. Проте першого квітня загін Блюхера захопив це місто. Тоді Дутов відступив у Тургайські степи. Отаман зміг відновити свої сили і перейти в контрнаступ та оточити більшовиків в Оренбурзі. Проте загін Блюхера з перемінним успіхом зміг вести доволі таки непогані бойові дії проти військ оренбурзьких козаків. Проте все змінилося після повстання Чехословацького корпусу. Це взагалі окрема цікава тема, якщо вона вас цікавить, то пишіть про це в коментарях. Тоді, можливо, я зроблю окремий випуск про Чехословацький корпус. У контексті сьогоднішньої розповіді головне те, що чехи захопили Челябінськ і відрізали всі більшовицькі загони Південного Уралу від решти більшовицької Росії. Дутов цим негайно скористався і почав наступ. Місцевий партійний лідер Кобозєв наказав своїм більшовицьким військам пробиватися в Туркестан. Блюхер і брати Іван та Микола Каширіни відмовилися виконувати цей наказ і відступили зі своїми загонами у Білорецьк, щоб звідти ворожими тилами пробиватися на захід. Їхні загони об'єдналися в одну армію, яку очолив Микола Каширін. У майбутньому командарм другого рангу розстріляний у липні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Відбиваючи атаки Дутова, Сибірської добровольчої армії та окремих частин Чехословацького корпусу, десятитисячна армія перейшла Уральський хребет.
другого серпня Каширін був пора-, був поранений і командування прийняв Блюхер. Уральська, добро... Уральська більшовицька армія добряче погромила тили антибільшовицьких сил і чехів, які якраз у цей час відбивали наступ Червоної армії на Волзі. Пройшовши з боями тисячу п'ятсот кілометрів дванадцятого-чотирнадцятого вересня армія Блюхера нарешті з'єдналася з Третьою армією Східного фронту. Саме за цей похід Блюхер і отримав свій перший орден Червоного прапора. Так, він проявив себе чудовим організатором, але полководницьких талантів не мав. Та й противник у нього був слабкий, наспіх сформована Сибірська добровольча армія. Ну а з основними силами Чехословацького корпусу Блюхеру не довелося зіткнутися, він воював лише з окремими гарнізонами цього корпусу. Також не забуваймо, що велику роль у поході грали брати Каширіни, адже вони були оренбурзькими козаками і мали величезний авторитет. А Блюхера був для місцевого населення, ну і для бійців цієї армії, просто чужорідним елементом. Після з'єднання зі своїми Уральська армія була перетворена у четверту Уральську дивізію, яка потім була перейменована у тридцяту стрілецьку дивізію. Її командиром до січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був Блюхер. Потім він став помічником командувача третьої армії, а незабаром його направили керувати Вятським укріпленим районом. шостого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Блюхер очолив новостворену п'ятдесят першу стрілецьку дивізію. У складі третьої та п'ятої армії вона успішно наступала у глиб Сибіру та захопила Тобольськ. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року дивізію вивели в резерв, а в липні тисяча дев'ятсот двадцятого року перекинули на Південний фронт проти військ барона Врангеля. Прибула дивізія на знаменитий Каховський плацдарм. У цей же час почався конфлікт Блюхера зі своїм начальником, командувачем тринадцятої армії Ієронімом Уборевичем. Уборевич кинув дивізію у бій по частинах і без розвідки. Віддамо належне Блюхеру, він розумно засудив план операції і відкрито висловив свою незгоду командарму. Конфлікт між двома командирами у подальшому лише наростав і закінчився логічним фіналом у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Воювала п'ятдесят перша дивізія досить добре. Вона відбила потужну атаку кінного корпусу генерала Барбовича, а в жовтні захопила декілька танків білих. В листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого року їй довелося штурмувати Перекоп. Це було справжнє криваве побоїще. Згідно доповіді Фрунзе, п'ятдесят перша стрілецька дивізія втратила сімдесят п'ять відсотків особового складу. Зате дивізія отримала орден Червоного прапора і почесне найменування Перекопської. Ну і Блюхер теж був нагороджений черговим орденом Червоного прапора. двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот двадцять першого року Блюхер був призначений головнокомандувачем Народно-революційної армії Далекосхідної республіки, військовим міністром і головою військового совєта цього квазіутворення.
Коротко, що таке Далекосхідна республіка, більш відома за російською абревіатурою Д В Р. Маючи безліч ворогів, Ленін не хотів вступати у конфлікт з Японією. Тому у Забайкаллі і на Далекому Сході у тисяча дев'ятсот двадцятому році він створив Д В Р, яка мала стати буфером між Ер Ес Еф Ес Ер і Японією. Також вона мала стримати натиск місцевих білогвардійців. Звісно, Д В Р не мала ніякої реальної самостійності, очолювали й місцеві більшовики, які отримували вказівки напряму з Москви. Ставши головкомом Ен Ер А Д В Р, Блюхер почав вимагати у Москви більше грошей, більше зброї і більше кваліфікованих командирів. Також він дуже незалежно поводився щодо уряду так званої Д В Р. Добре розуміючи, що вони лише маріонетки, Блюхер ніяк не рахувався з місцевими міністрами, а всі справи він напряму вирішував з Москвою. Влітку тисяча дев'ятсот двадцять першому році Блю-, тисяча дев'ятсот двадцять першого року Блюхеру довелося воювати з білогвардійцями генерала барона Унгерна. Цей нащадок німецьких хрестоносців оголосив себе новим Чингісханом, захопив Монголію та почав бойові дії проти Ен Ер А. Блюхер зміг відбити його наступ, а потім за вказівкою Леніна ще й окупував Монголію. Наприкінці року Ен Ер А вела запеклі бої з білими арміями генералів Молчанова і Сахарова у Забайкаллі. Кульмінацією кампанії став штурм добре укріплених позицій білих у районі станції Волочаєвка біля Хабаровська. п'ятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять другого року війська Блюхера почали штурм. Стояли люті морози. За підтримки танків еф те сімнадцять і бронепоїздів червоні з величезними втратами змогли прорватися вперед. За тиждень боїв вони взяли Волочаєвку, а потім без бою увійшли до Хабаровська. Проте після такої великої перемоги Блюхер несподівано був відкликаний у Москву, а на чолі Ен Ер А став його давній недруг Уборевич. Повернувшись до столиці, Блюхер просив, щоб його направили навчатися у військову академію, проте отримав відмову. Натомість він очолив перший стрілецький корпус біля Петрограда. Восени тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Блюхера направили в Китай головним військовим радником китайської армії. У той час Ес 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 Ер активно допомагав уряду Сунь Ятсена. У самому Китаї уже палала громадянська війна. Сунь Ятсен хотів об'єднати країну, яку роздирали місцеві князьки, відомі в історії як варлорди. У Китаї Блюхер жив під псевдонімом Зе Ве Галін. Цей псевдонім походив від імен його доньки Зінаїди, сина Всеволода і дружини Галини. Китайські генерали не мали жодних військових талантів і серйозного досвіду, зате були схильні до політики і корупції. Так само, до речі, буде і в роки Японо-китайської війни. Тому реально командував Народно-революційною армією саме Блюхер. Саме він створив план знаменитого північного походу Ен Ер А. Його заслугою було те, що китайці змогли взяти Ухань, Чаншу, Шанхай і Нанкін. За ці успіхи Блюхер отримав два ордена Червоного прапора на додачу до ще трьох отриманих за громадянську війну.
Проте в Китаї він отримав серйозні проблеми зі здоров'ям, через що якраз і був змушений залишити, це, залишити цю країну. Блюхер захворів на екзему, отримав гіпертонічний криз, а на додачу ще й став хронічним алкоголіком. У подальшому його здоров'я тільки погіршувалося. Після повернення з Китаю Блюхер недовго служив помічником командувача Українського військового округу Якіра. Проте в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році знов був відправлений на Далекий Схід. На межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть Російська імперія збудувала на території Маньчжурії китайську східну залізницю ка ве же де. Вона мала стати плацдармом для російської експансії у цьому регіоні Китаю. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році вже уряди ес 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 ер і Китайської Республіки домовилися про спільне управління залізницею. Проте більшовики поступово намагалися повністю захопити ка ве же де у свої руки. Тепер вони хотіли використати цю залізницю як плацдарм для своєї комуністичної експансії у глиб Китаю. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році уряд Чан Кайші оголосив договір тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року нерівноправним та почав вимагати в ес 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 ер повернути ка ве же де Китаю. Сталін вирішив діяти силою. шостого серпня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року було сформовано особливу далекосхідну армію, яку і очолив Блюхер. Напередодні китайці почали арешти громадян ес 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 ер і агентів Комінтерну, які вели антикитайську підривну роботу на ка ве же де. Конфлікт був неминучим. Уже чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року війська Блюхера вперше вдерлися на китайську територію. При цьому уряд ес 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 ер звинуватив саме Китай у збройних провокаціях. дванадцятого жовтня армія Блюхера переправилася через річку Сунгарі на кораблях Амурської флотилії. Червоні знищили китайську сунгарійську флотилію і захопили місто Фудзінь. сімнадцятого листопада розпочалася Маньчжуро-Чжуанхойська операція. Червоні війська під командуванням Рокосовського, того самого, що пізніше стане маршалом і двічі героєм ес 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 ер, та Вострєцова прорвали китайську оборону. Китайські війська були оточені і капітулювали. Після цієї перемоги китайський уряд був змушений почати з ес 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 ер переговори. Було підписано так званий Хабаровський протокол, який відновив дію договору тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Проте в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Сталін продав ка ве же де уже прояпонському маріонетковому уряду держави Маньчжоу-Го. Перемога на ка ве же де стала зоряним часом для Блюхера. Він був нагороджений орденом Червоної зірки за номером один, а в тисяча дев'ятсот тридцять першому році отримав ще й орден Леніна. Армія, якою він командував, була нагороджена орденом Червоного прапора. Тепер вона називалася Особлива червонопрапорна далекосхідна армія, скорочено О К Д В А. Фактично, ця армія мала права військового округу. Тобто такі самі права і повноваження, як, наприклад, Київський чи Білоруський військовий округ. Служба в О К Д В А вважалася неабиякою честю. У цій армії служили такі видатні воєначальники, як Лапін, Сангурський, Федько, Путна, Рокосовський, Мерецков і Рейтер.
Блюхер був дуже популярною людиною в ес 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 ер. За рівнем популярності з ним лише міг зрівнятися тільки Будьонний. Блюхера називали сталінським намісником Далекого Сходу. Командувач О К Д В А дійсно був головною політичною фігурою в усьому регіоні. Він входив у склад Далекосхідного крайкому В К П Б, а ще мав тісні зв'язки з О Г П У. Зокрема, начальник Далекосхідного управління О Г П У, а потім Ен Ка Ве Де Терентій Дерібас був особистим другом Блюхера. Сам же майбутній маршал був нагороджений знаком «Почесний чекіст» і завжди носив його на своїй формі поруч з усіма орденами. До речі, якраз ще й треба сказати, що ну, більшість фотографій, де є Блюхер, там він в компанії саме ен ка ве дешників. Блюхер і сам вважав себе господарем Далекого Сходу. Він швидко відійшов від військових питань і зайнявся господарством. Солдати О К Д В А були змушені орати землю і збирати врожай у колгоспах. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році в складі армії Блюхер сформував особливий колгоспний корпус. Звісно, він не займався ніякою бойовою підготовкою, а займався просто-напросто роботою на полях в колгоспах. У цей же час усі вояки О К Д В А жили у жахливих умовах, бійці тіснилися у тісних землянках і не мали жодних казарм взагалі. За дев'ять років свого командування Блюхер нічого не зробив для підвищення обороноздатності краю. Зокрема, єдиною гілкою логістики всієї армії була лише одна залізниця, яку легко могли пошкодити японці. Ну і тоді армія фактично залишилася без продовольства і боєприпасів. Лише в тисяча дев'ятсот сорок першому році генерал армії Апанасенко побудував паралельну автомобільну дорогу, чим суттєво посилив логістику військ. Блюхер майже увесь час пиячив, при цьому він заявляв, що алкоголь начебто лікує його від екземи. Морально-побутовий розклад воєначальника продовжувався дуже стрімко. Блюхер був одружений аж три рази, він легко міняв жінок на більш молодших. Останній його дружині було лише сімнадцять років. Попри алкоголізм та аморальний спосіб життя Блюхера, Сталін всіляко його підносив вгору. Блюхер був в усьому лояльний Сталіну, підтримував його у боротьбі з опонентами. Також командувач О К Д В А підтримав наркома оборони Ворошилова у його боротьбі з групою Тухачевського, Якіра та Уборевича. Тому у листопаді тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Блюхер одним з перших отримав звання маршала Совєтського Союзу. Це викликало справжній шквал емоцій з боку Якіра та Уборевича, які вважали, що вони більше заслужили на маршальське звання. О К Д В А мала права військового округу, але решта командувачів округів отримала нижчі звання командарма першого та другого рангів і комкора. І в цей же час лише Блюхер став маршалом. Саме Сталін наполіг на тому, щоб командувач О К Д В А отримав таке високе військове звання. У травні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року маршал Блюхер отримав наказ негайно з'явитися у Москву. Він здогадувався про причину виклику, адже ще в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році почалися арешти командирів Червоної армії.
Серед інших були заарештовані і деякі командири зі складу О К Д В А. У столиці Блюхер отримав інформацію про арешт Тухачевського, Якіра, Уборевича та інших. Також був заарештований заступник самого Блюхера комком, комкор Сангурський. тридцять першого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року маршал приїхав на квартиру до свого старого знайомого армійського комісара першого рангу Яна Гамарника. Після Блюхера сюди прибули чекісти, і Гамарник негайно застрелився, щоб уникнути арешту. Посмертно його оголосили учасником змови Тухачевського. першого-четвертого червня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року відбулося засідання Військового совєта при Народному комісарі оборони С С С Р. Тут зібралося все вище військове керівництво. Сталін повідомив про розкриття військово-фашистської змови маршала Тухачевського. Вождь повідомив, що в рамках підривної роботи змовники розставляли свої кадри по військовим округам. Зокрема, він повідомив, що група Тухачевського намагалася змістити Блюхера, тому що той начебто заважав їм віддати Далекий Схід японцям. Сталін повідомив, що член військового совєта О К Д В А, армійський комісар другого рангу Аронштам, вимагав замінити Блюхера на Якіра. Звісно, Аронштам виявився учасником військово-фашистської змови. На засіданні Блюхер виступив із гнівною промовою, де розвінчував змовників. А сьомого червня він увійшов у склад суду над Тухачевським, Якіром, Уборевичем та іншими. Звісно, що Блюхеру було приємно поквитатися зі своїм давнім недругом Уборевичем, та й з Тухачевським у нього теж були дуже натягнуті відносини. Усі обвинувачені за вироком суду були засуджені до розстрілу і розстріляні одинадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Правда, повернувшись на Далекий Схід, Блюхер почав панікувати. Справа в тім, що було заарештовано його друга начальника ен ка ве де по Далекосхідному краю Дерибасу. Його наступник Генріх Люшков почав копати на маршала компромат. І тоді Блюхер починає особисто вести репресії в О К Д В А. Таким чином він хотів відтягнути від себе усі підозри з боку ен ка ве де. З його поход-, з його погодження були заарештовані комкори Лапін, Калмиков і Покус, ряд інших командирів дивізій і полків. Проте хмари навколо Блюхера все згущувалися. Був заарештований перший секретар Далекосхідного крайкому партії Варейкіс. А Блюхер якраз був членом цього крайкому партії. А навесні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в армію приїхав заступник Єжова Фриновський і начальник головного політичного управління Червоної армії Лев Мехліс. Вони активно почали очищення О К Д В А від ворогів народу. Попри зростання репресій, у Блюхера були непогані шанси їх пережити. Сталін, як і у випадку з Будьонним, збирав на нього компромат, щоб тримати на гачку. Проте про розправу генсек тривалий час не думав, навпаки. Він знову всіляко підносив маршала. Блюхер став депутатом Верховного Совєта С С С Р першого скликання, був нагороджений другим орденом Леніна та ювілейною медаллю двадцять років ер ес че а. Сталін публічно заявляв про свою довіру до Блюхера.
Проте все змінили бої на озері Хасан. Влітку тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року конфлікт між С С С Р і Японією став неминучим. Обидві сторони його прагнули. Сталін хотів показати усьому світу силу Червоної армії, а Японія хотіла промацати совєтську оборону на Далекому Сході. За наказом Сталіна Ен Ка Ве Де почав готувати провокацію на спірній ділянці кордону в районі озера Хасан. Проте несподівано плани були зіпсовані. Начальник управління Ен Ка Ве Де по Далекосхідному краю, комісар державної безпеки третього рангу Люшков, передчуваючи арешт, тринадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року втік до японців у Маньчжурію. Ця подія отримала світовий резонанс. Люшков розповів японцям усі дані про стан Червоної армії на Далекому Сході і плани Сталіна. Розлючений генсек форсував події. першого липня О К Д В А була перетворена у Далекосхідний фронт у складі двох армій під загальним командуванням маршала Блюхера. Далі працівники Ен Ка Ве Де організували збройну провокацію на кордоні, що змусило японців двадцять дев'ятого липня атакувати совєтські позиції на сопці Безіменна. Блюхер, скоріше за все, не був проінформований про справжні наміри Сталіна. Тому маршал створив комісію, яка повідомила Москву, що саме совєтські прикордонники, а вони підпорядковувалися Ен Ка Ве Де, спровокували японців на агресію. Розлючений Сталін наказав Блюхеру не комісіями займатися, а воювати. Але тут маршал все провалив. Дві армії фронту не могли справитися з однією японською дивізією. Виявилося, що завдяки пияцтву Блюхера дисципліна в армії була на нулі. Логістика шкутильгала, на додачу маршал без вказівки Москви панічно почав часткову мобілізацію в регіоні. Спроби вибити з я-, вибити японців з території С С С Р були невдалими, і тому Сталін та Ворошилов наказали передати керівництво операцією комкору Штерну. Лише ціною значних втрат він зміг відкинути японців. Блюхер на Хасані пос-, показав себе дуже погано. Він не зміг ефективно командувати фронтом і віддавав хаотичні розпорядження. Сталін зрозумів, що з цим маршалом він серйозно прорахувався. Блюхера зняли з посади і відправили начебто на відпочинок на дачу Ворошилова на Кавказі. На тій же дачі двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року маршала і заарештували. Далі воєначальника ув'язнили у Лефортівську тюрму, де піддали жорстоким катуванням. Допити особисто вів новий заступник Єжова Лаврентій Берія. Проте Блюхер рішуче відкидав усі звинувачення в шпигунстві на Японію та участі у змові Тухачевського. Тоді до нього в камеру підсадили арештованого чекіста Дмитрієва, який в обмін на послаблення вироку мав переконати маршала підписати зізнання. У документах зберігся характерний діалог між цими двома. Агент. Питання було вирішено раніше. Рішення було тоді, коли вас арештували. Що було для того, щоб вас арештувати? Велика кількість показань, тому немає чого заперечувати. Блюхер. Я ж не шпигував. Агент. Ви з себе невинного не робіть. Можна прийти і сказати, що я підтверджую і заявляю, що це вірно.
Блюхер: мене ніхто не вербував. Агент: як вас вербували, вам скажуть, коли і чому завербували. Ось це і є пряма установка. Попри всі катування, Блюхер довго не здавався. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році колишній заступник начальника Лефортівської в'язниці Харковець показав, що Берія особисто бив маршала гумовою дубинкою. Блюхер у відповідь кричав: «Сталін, ти чуєш, як мене мучають?» Берія на це крикнув: «Розказуй, як ти продав Схід». Нарешті шостого-дев'ятого листопада Блюхер підписав зізнання. Проте від отриманих катувань він помер дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Посмертно він був позбавлений звання маршала і всіх нагород. Його брат теж був заарештований і розстріляний. Усі три дружини Блюхера, а також частина його дітей були репресовані. З усіх перших п'яти маршалів С С С Р, не рахуючи Ворошилова, який отримав звання виключно з політичних міркувань, Блюхер був найслабшим. Він не мав жодної військової освіти, у той час, коли навіть Будьонний закінчив академію імені Фрунзе. У Першій світовій війні Блюхер реально воював кілька тижнів і не мав жодного бойового досвіду. Усі його перемоги Волочаївка і ка ве же де були отримані над набагато слабкішим противником. Очолюючи О К Д В А цілих дев'ять років, він нічого не зробив для підняття обороноздатності С С С Р на Далекому Сході. Алкоголік, він більше переймався горілкою та романами з молодими дівчатами, аніж довіреними йому військами. Блюхер був активним учасником сталінських репресій. Бої на Хасані показали його повну некомпетентність. Можна сперечатися щодо ролі репресій для обороноздатності С С С Р, але знищення Блюхера було дійсно правильним кроком Сталіна. З такими маршалами війни не виграють. Звісно, що ну, Блюхера міг би розгромити і Гудеріан, і Гот, і будь-який німецький генерал в тисяча дев'ятсот сорок першому році. І взагалі Блюхер міг би навіть і Москву навіть здати німцям. А що ви, дорогі друзі, думаєте про маршала Блюхера та його діяльність? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!